Вітаю, шановні! На кордоні України продовжує відбуватися бардак. Плутанина виникла наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, коли прикордонники без будь-яких законодавчих змін безпідставно почали вимагати у людей а, якусь там довідку з Т Ц К про отримання людиною відстрочки від мобілізації. Мається на увазі військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Люди, не знаючи, де взяти таку довідку та як вона виглядає, почали звертатися до Т Ц К та просити в них довідку для виїзду за кордон. На що Т Ц К успішно почало відповідати, що законом на них не покладені обов'язки надавати довідку для виїзду за кордон, та вони цього не роблять. Таким чином виникла велика плутанина, люди не знають, що їм робити, куди їхати тощо. Поряд з цим ще залишилися пункти пропуску, де у людей не вимагають е, жодних довідок з Т Ц К. Та люди при наявності відповідних підстав можуть спокійно виїхати без оформлення відстрочки. Саме тому, щоб не було плутанини, я вам пропоную допомогти один одному. Мене дивляться люди, які вже виїхали за кордон, або які планують, або які намагалися, але їх не пропустили. Тому я вас прошу написати під цим відео коментарі. Люди, які виїхали, зазначте, будь ласка, дату, коли виїхали, на якому пункті пропуску та чи вимагали у вас військово-облікові документи та довідку з Т Ц К про отримання відстрочки. Якщо ви намагалися виїхати та вас не пропустили, також прошу зазначити, чому, коли та на якому пункті пропуску. Таким чином, інші люди, які планують виїзд за межі України та не знають, куди краще їм поїхати, вони будуть бачити пункти пропуску, де не вимагають військово-облікових документів та жодних довідок з Т Ц К, і зможуть спокійно туди поїхати та виїхати за межі України. І ви допоможете один одному. Більш того, через деякий час, коли буде багато коментарів під цим відео, я зроблю аналітику наданої мені е, вами інформації. Але одразу прошу писати об'єктивно, правдиву інформацію, щоб я зміг її донести до інших людей. Дякую за увагу. Хай щастить!